Своє 360-річчя відзначає один з найзнаменитіших в Україні храмів – Іллінська церква у Суботові, що на Черкащині. Хоч раз у житті її бачив кожен українець на 5-гривневій купюрі. Оцінити всю красу храму, який звів ще Богдан Хмельницький, на власні очі святкового дня вирішили і гості з різних куточків країни. На храмове свято тут дарували подарунки, провели святкову літургію, урочистий концерт та народні забави.
Ви бачите церкву в селі Суботів, всім відому в Україні. Вона зображена на 5 гривнях. Всім відомо, що саме в цій церкві, саме в селі Суботів розпочинав свою діяльність гетьман Богдан Хмельницький.
16-річний школяр Володимир – один з небагатьох українців, який бачив славнозвісну родову усипальницю Богдана Хмельницького не лише на купюрі, а й на власні очі. Хлопець радіє, на 360-річчя історичної пам'ятки до його рідного Суботова завітало стільки охочих, що храм їх ледве вмістив. Такий інтерес до Іллінської церкви добре розуміє місцевий екскурсовод. Віктор Іванович зізнається, до родової усипальниці у стилі раннього українського бароко, яку звів сам гетьман Хмельницький, щодня приїздять сотні туристів, адже церква особлива.
Призначення споруди, як і всіх таких фундаментальних в тому часі, подвійне. Час мирний – молися, час військовий – небезпечний, обороняйся. А це свідчення товщина стін, потужні стіни 2 метри товщиною.
Храм простояв нам вже, слава Богу, 360 років. Сьогодні у нас це святкування, і в храмі цьому гетьман Богдан Хмельницький був похоронений свого часу.
Сьогодні ж гості завітали до храму не з пустими руками. Священнослужителі церкви отримали подарунки, а селяни та туристи – святковий концерт за участю народних колективів зі Львова та Києва. Згадували на 360-річчя Іллінської церкви гості також і народні традиції та прикмети, пов'язані зі святим пророком Іллею.
Купатись цей день заборонено.
Ілля в річку.
Ноги вмочив.
Да, <laughs> ноги обмочив. І вода стає холодною.
Продовжили святкування 360-річчя однієї з найзнаменитіших в Україні церков народними забавами, конкурсами та святковим обідом. Євгенія Підлісевич, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.